Усім привіт! Мене звати Мілана, я співвласниця бренду Bailey. Сьогодні в мене на огляді ліжко у стилі Loft у білому кольорі. Також до замовлення доступні ліжка у кольорі натурального дерева та у чорному кольорі. У комплекті до замовлення йдуть каталог, паспорт товару та сертифікат, який отримують наші перші сто клієнтів. Ліжко доступне у трьох розмірах. У розмірі M для маленьких порід собак, у розмірі L для середніх порід собак та у розмірі X L для великих порід собак. Ліжко виготовлене з натурального дерева ясеню, яке є дуже міцним та зносостійким. Також у комплекті до ліжка йде м'яка подушка, на якій ваш улюбленець буде із задоволенням відпочивати після ваших активних прогулянок. Хочу зауважити, що усі наші ліжка мають силіконові ніжки, щоб не ковзати та не дряпати вашу підлогу. Усім дякую за увагу! Ми будемо дуже раді вас бачити у числі наших клієнтів. Усім пока-пока!